Сьогодні в нас кандидат на посаду міського голови Ігор Сухобрус, і ми йому задамо декілька запитань. Почнемо з того, які головні проблеми ви бачите для вирішення в місті, з чого ви почнете свою роботу?
Ну, саме перше, як на мене, це бюрократизм і чиновницький безпреділ, який сьогодні существує в Каневі. Основною моєю метою, яку я бачу на посаді міського голови, це не шукання там якихось там темних кішок, а приведення міста в відповідність до, принаймні, європейських норм і законів. Щоб людина, яка приходить в будь-яку установу міста Канева, вона мала можливість балакати з чиновником на рівних, а не м'ять шапку в руках і думати, що ж відповість цьому чиновнику. Тоді, коли прозора система і, відповідно, чиновники будуть відповідати всім нормам законодавства, багато проблем з міста зникне. Це сама основна проблема, яку я бачу. Тобто я хочу прирівняти людей, простих канівчан, значить, до міських чиновників на рівні, щоб люди знали, що люди, до яких вони звертаються, це всього-навсього найняті працівники, тимчасові, і якщо вони не будуть влаштовувати громаду, їх необхідно буде просто попросити додому.
Мгм. Який у вас є успішний досвід керування великим колективом?
Ну, ви знаєте, я керував і підприємством «Канівнафта», і підприємством в Києві, і восьмим автобусним парком міста Києва. Тобто для мене була несподіванка, коли мене запросили, значить, київська адміністрація працювати директором великого підприємства, більше ніж 180 транспортних засобів, які тільки на лінію виходили, більше ніж 300 персонал. І система Київпастранса, вона мені дала змогу зрозуміти, як треба робити правильно, а те, що там неправильно, треба відкидати. Робота міського голови, вона не прирівнюється до роботи підприємства. Тобто я вважаю, що міський голова, він має бути наділений, я б навіть сказав, таким талантом чи досвідом працювати в різних галузях рівномірно. Тобто це не є підприємство по продажі палива чи підприємство, яке випускає на лінію транспортні засоби. Це і ЖКХ, це і тепломережа, це і той ж самий транспорт, і дорожня служба. Тобто міський голова має бути наділений, многофункціональний должен бути. І прирівнювати його до того, що це є досвід керування там 50 людьми чи там 100 людьми, це абсолютно неправильно. Міський голова – це менеджер, який має зобов'язаний, не має там права, а зобов'язаний вникати в всі проблеми міського господарства і бути впевненим в тому, що він приймає правильне рішення. Тобто це, я не думаю, що це можна прирівняти до якогось підприємства.
Як ви плануєте залучати канівчан до управління містом?
В моїй програмі, яка вийде на цій неділі, чітко сформульовано, що я хочу, помимо депутатського корпусу, в який, на мою думку, відверто впихаються всі, хто може туди впихнутися. Значить, і я недовольний депутатським корпусом, який був, і 20 років я з ними сперечався, лаявся, доказував свою правоту. І якщо порівняти це з першим питанням, значить, то, що я хочу, щоб люди міста Канева відчували, що вони господарі міста, і вони впливають на роботу депутатів, чиновників, міського голови. Я хочу створити таку народну раду, в яку включить всіх голів вуличних комітетів, всіх керівників будинків ОСББ, для того, щоб в першу чергу всі депутати перед прийняттям рішення ознайомили громадськість і в першу чергу через голів вуличних комітетів і голів ОСББ з прийнятими рішеннями і з рішеннями, які вони мають приймати. І лише тільки з погодження отакої громадської ради, яка не є під контролем міського голови, яка не є під контролем депутатів, а саме під контролем громади, я думаю, це саме такий тандем, де можуть працювати міська влада і міські горожани.
Чи вважаєте ви міський бюджет самодостатнім і яким чином можна ще його додатково збільшити?
Колись запросив міський голова і просив коштів на покупку квартиру прокурору. Це давно було. І всі сиділи, сміялися вже. І тоді Четверик каже, говорить, ви знаєте, ви вже в них не просіть гроші, в них вже нема, вони вже сміються, вже все. Тобто, якби вони казали, що в них нема, значить, от на сьогоднішній день горожани наші мають змогу отримати в місто бюджет, тому що ряд підприємців, вони чекають, що ще нема. Тобто, якщо правильно всім платить податки, перше, значить, це перше поповнення до бюджету. Друге, якщо чиновники перестануть чинити опір підприємцям, які хочуть відкрити якесь нове підприємство, які відкрити новий бізнес, без погодження з чиновниками в плані того, що там кеш, або в плані того, що там, де моя там доля, тоді інвестор легше буде приходити в місто Канів. І, в принципі, я не згідний з попередниками, що тут буде стояти черга для інвесторів, тільки ми скажемо, що давайте інвестори, і одразу тут буде черга. Ні, черги не буде, і ми повинні про це говорити громадянам. Ми повинні самі шукати вихід з цього положення. Я нещодавно вернувся з Німеччини, з Польщі, з Голландії, і я вам скажу, ніхто нікому не приносив туди щось на блюдці. Якщо громада зможе об'єднатися навколо там, міського голови, навколо там ідей, якщо міський голова зможе об'єднати громаду в вирішенні актуальних міських проблем, значить, тоді інвестор прийде. Якщо буде так, як зараз, на мій погляд, можливо, я помиляюся, так як зараз, коли є якісь ідеї, коли приходиш до чиновників, первим ділом, що вони кажуть: ні, ні, ви що, це ж скільки потрібно бумаг, це ж скільки потрібно погоджень. А ще тоді скажуть: та ви що, це ж людина, з якою не можна ніколи, це ми вам не рекомендуємо з такими людьми. Тобто я думаю, що місто Канів на слуху у всієї України. І при нормальному, ну, як каже молодь, розкладі, ми можемо сюди запросити тих інвесторів, яким буде це цікаво. Це і туристична галузь, це і розважальна галузь, це і бізнесова галузь. Значить, одним із моїх проєктів, над яким я зараз працюю, що я їздив в Польщу на Міжнародний економічний форум, це проба створити на базі міста Канева вільну економічну зону. Це абсолютно непросто. І при можливості, звісно, це був би ідеальний варіант, це б могло відродити і місто в Каневі, і градообразуюче таке підприємство, як «Магніт», і ті ж самі Славутич відродити. Тому що, давайте відверто говорити, місто депресивне. На сьогоднішній день саме успішно працює у нас це тільки колгоспний ринок, на якому також куча негараздів і куча різних скарг. Тому, як на мене, приклад Польщі, де є 17 вільних економічних зон, і де я приїхав і думаю, що нам до Польщі як мінімум 100 років, незважаючи на те, що вчора ми ще туди возили прищепки і болти на продажу, то сьогодні ми дивимося на них з заздрістю. Принаймні я побачив сотні тисяч нових будинків приватних. Це самий великий показник, який говорить про те, що у людей є достаток, вони будують нове жилье, вони абсолютно нормально інтегрувалися в європейську спільноту. І я людина завжди був проєвропейський і завжди буду наполягати на тому, що повинні ми, як ми нам не буде важко, а ми повинні рівнятися на Євросоюз, на його закони, на його вимоги в тому числі. Тому що якщо ми будемо рівнятися на країни пострадянської держави, де все було можна і на все списувалося, на все закривалися очі, ми так і виховалися. Безвідповідальна нація. Значить, ми привикли, що для того, щоб щось отримати, треба попросити. А це корупція. Тобто ми привикли носити хабарі, починає від гаїшника, закінчуючи міським головою для вирішення якогось питання, там, в тому числі там, земельного чи ще будь-якого. Тому моя думка одна. Для того, щоб місто було самодостатнє, потрібна в першу чергу молодь.
І я вам скажу так, забігаю наперед, одною із самих основних моїх завдань, які я ставлю перед собою, це за 5 років створити абсолютно нову молоду команду наших менеджерів, які зможуть безболезненно замінити всіх людей старшого віку, для того, щоб могли оці молоді, креативні, наполегливі, чуть-чуть наглі молоді люди відродити місто те, як воно должно бути. Колись мені один мій старший начальник казав, говорить, льотчик завжди должен бути молодим, механік завжди старим. Тому моя головна задача – вернуть молодь в місто. Я зроблю все максимально для того, щоб кожен молодий чоловік міста Канева, який захоче реалізувати себе в Каневі, знайшов тут своє місце. Це основна, сама основна моя задача.
Які у вас плани стосовно покращення ситуації, такої облагородження міста?
Ви знаєте, опять же таки, той мій начальник казав таку річ. Строгость наших законів компенсируется необязательностью їх исполнения. У нас достатньо сильні закони для того, щоб в місті був порядок. Просто на це все закривають очі. Люди привикли, йде мамочка, я дивлюся буквально недавно з дитинкою, їдять морожене, викидають морозиво. Молодий чоловік, який буде дивитися в інтернеті мене, я в середу їду по місту, іде два хлопці, верні, хлопець і дві дівчини, він випив бутилочку водички і викинув, значить, за спину. Я зупинився, попросив його, щоб він взяв цю бутилочку і викинув. Якщо кожен із нас буде звертати увагу на те, щоб біля його будинку, біля його підприємства, біля себе було прибрано, все буде порядок.
Так, ну наступне питання про молодь. Ну, ми вже частково його почули, що ви плануєте активно залучати їх до діяльності, до управління містом і загалом створити собі нову молоду команду.
Да. Абсолютно буде нова молода команда. Я думаю, що в разі моєї перемоги місто отримає не просто молоду команду, вони в нас були вже в Києві, ми про них чули про це. Я вимогливий, ви всі знаєте, що я військовий в минулому, так воно і залишилось. Я нікому не дам слабинки, ні молодим, ні пожилим. Однак на моїй меті 90% команди буде молода.
Як ви вважаєте, які галузі потрібно насамперед реформувати у Каневі?
Перше, що я планував, коли вернувся в Канів, коли я бачив Угорщину, в якій дійсно розвивався туристична галузь як індустрія, І в мене дуже багато планів стосовно Канєва туристичного. І це і відродження туристичних місць, і відродження етнокомплексів, і будівництво етнокомплексу Тарасівка, де я планую побудувати таке етнографічне село на кшталт села Токарівка. Всі знають, що я його побудував. Про це був такий пробний проєкт. Я на сьогодні розробляємо проєкт будівництва етнографічного комплексу Тарасівка, в центрі міста якого селища буде побудована будівля по кресленням Тараса Григоровича Шевченка. Тобто той будинок, який він хотів побудувати, я хочу відродити і побудувати його в Каневі. Біля нього побудувати там декілька, там, будинок гончара, будинок коваля, будинок там муляра. І зробити таке, щоб вони були такі бізнес-класи, причому в цих будинках можна буде жити. І тоді, коли турист приїде до екскурсовода на Тарасову гору і скаже, говорить, а це будинок, який хотів Тарас Шевченко побудувати, вона відповість, да, ви можете його побачити, навіть можете там переночувати. Тобто реклама етнографічного комплексу і туристичної галузі в місті, вона тягне за собою багато складових. Проте це не єдиний шлях розвитку міста Канева. Як я вже сказав, що на меті маю ініціювати і просити місто підтримати створення вільної економічної зони, також користуючись Каневом, користуючись тим, що таке місто, як Колиба Тараса Григоровича Шевченка, занепадає, значить, немає виробництва, тобто, можна сказати так, придавити на якийсь там болючий мозоль у президента для того, щоб вибити таку можливість отримати таку вільну економічну зону.
Дякую за цікаву розмову. Наразі ми спілкувалися з кандидатом на посаду міського голови Ігорем Сухобрусом.
Дякую вам, дякую молоді.
Дякую.
Всіх благ.